Намалювати писанок до Великодня. Три покоління Демні зібралися за одним столом повправлятися у давньому мистецтві писанкарства.
Я це роблю вперше, ну, в такій обстановці, з моїми друзями. Це дуже цікаво, ну, не важко. Я послухала дуже багато цікавих інформацій.
Майстер-клас із малювання дає пані Катерина. Їй 78 років, а мистецтво писанкарства перейняла від матері і досі зберегла писанки з тих часів.
Взір я видумую, сама видумувала. Чим більше пишете, тим більше в голові є різних взорів. Так нема, щоб зараз от готове мають і під того відмальовувати. А ні, то треба, так як той письменник, думати в голові.
Поруч із школярами великодні шедеври творять і вчителі.
Досвіду не маю. Можна сказати, що вперше роблю такі спроби, але до кінця справу ще не доводили, бо не мала такої нагоди.
Писанка, яку ми розписуємо зараз, вона передає саму автентичність українського народу, тому що вона є втіленням як земної кулі Всесвіту, і вона пронизана вся гарними символами, символами добра, щастя, радості.
Допомагають і юні професіонали з Пласту, які відгукнулися на запрошення агрохолдингу «Мрія».
Сьогодні ми співпрацюємо з агрохолдингом «Мрія». Ми прийшли показати дітям, як малювати ці писанки. Насправді я також досить давно вже практикуюся в цій справі. У мене бабуся дуже багато знає, вона мені дуже багато розказувала, ще коли я була дитиною.
Такі заходи проводяться у нас вже по всіх областях, там, де ми працюємо. Це Івано-Франківська, Чернівецька, Рівенська, Тернопільська область. Діти задоволені, ви самі бачите, це перший раз, навіть дорослі в тому участь приймають.
Відроджувати у Західній Україні автентичне мистецтво взялася допомагати «Мрія» – провідна агропромислова компанія України.